27 березня – Міжнародний день театру. Цьому святові приурочена обласна премія імені відомого прикарпатського режисера Віталія Єлисеєвича Смоляка. Її вручили за особливі заслуги в розвитку театрального мистецтва Івано-Франківщини. Кому саме, знає журналіст Надія Семенкович.
На Івано-Франківщині діє чотири театри: обласний академічний музично-драматичний імені Івана Франка, обласний театр фольклору «Свят та видовищ», обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки та Коломийський театр імені Івана Озаркевича. Лауреатами премії імені режисера Віталія Смоляка стала артистка облмуздрамтеатру Галина Баранкевич за роль Марусі Чурай в одноіменній драмі Ліни Костенко та режисерсько-постановочна група театру ляльок вистава Соломеї Неріс «Егле королева вужів».
Після таких премій вже немає можливості і часу розслаблятись, а навпаки, треба збирати себе докупи і працювати, і йти вперед, тому що з поваги до великого режисера Віталія Смоляка, з поваги до того, яких він акторів виховав, і десь, можливо, я не є його ученицею, але я працюю з його учнями. Для мене це величезна школа, величезна честь, величезна, можливо, це частина успіху, тому що, власне, Маруся Чурай вийшла вистава з учнями Віталія Смоляка, з якими я працюю на одній сцені. І зараз мені немає можливості розслаблятись, а просто йти вперед і лише вдосконалюватись.
Святкування Міжнародного дня театру відбувалося за всіма канонами жанру. Почесні грамоти, премії, вшанування ветеранів, почесні гості, концертна програма, театральний капусняк. Театр – це завжди свято для тих, хто його любить і цінує.